Усім привіт! Ви на каналі Nazar_games. Так, це не йду, так, це нова частина. Епоха минулого. Так, друзі, у минулій серії помінявся тільки мій скін, і ми перемістились у минуле. Так, друзі, це дуже круто. Ну і ми маємо виправити помилки сірої людини. Ну також, щоб перейти до цього відео, підпишись на мій канал, став лайки. Ну а ми будемо починати грати. Так, друзі, з цієї серії я помітив, що не появилась швидкість, і вона не скінчається. Раз, тут нічого не помінялося, і бачите, я розвився нормально. І я вам скажу так, що я думав, що все буде просто, ну ні. Тут помінявся мод на прокачку, все помінялося, друзі. І вау! Це дуже круто. Але я не знаю, чи буде, ну, от дивіться. Почекайте, так, а, день вже. Я думав, що вже ніч. Гаразд, друзі, дивимося на прокачку, і щоб прокачати до кам'яних інструментів, треба копання десять, а щоб битися, ну, наприклад, зброя, то треба бій десять. Гаразд, виходимо. Ех, але ні, гаразд, посплю, ну, ніч, так що краще поспати. Так, друзі, все. Ем, ну, не знаю, хіба піду до Леоніда чи що. Хм, я недавно у цьому світі, але не треба відволікатися, все-таки я маю виправити його помилки. Я б хотів сказати йому, щоб він пішов, але вже пізно. Ну що, треба щось робити. Я казав Леонід, що я типу був у лабораторії. Треба знайти її. Вау. Вау! Капець! Я думав, що це... Я просто в шоці. Я в шоці просто. Ем, гаразд, тут чоловік стоїть ще досі. Вау. Лабораторія. Гаразд, йдемо до Леоніда. Так, е, стоїть. Бар. Але я не знаю, куди йти. Наприклад, може в бар лабораторії, хоча б це було не дивно. Або... А, тут Кен є, я забувся. Гаразд, може... Я не з... О, гвардієць. Е, може... Сюди не можна. Сюди не можна. І так, я не можу відкрити двері. Гаразд. Е, є Кен, але я не знаю, чи в нього є діалог, чи нема. Привіт. А ні, є все. Вау. Гаразд, але мені треба знайти лабораторію, але...
Почекайте, може тут? Почекайте. Ні, не відкривається. А може. А як же. Я навіть не бачив цей будинок. Ем... <laughs> Це бляха. Капець. Гаразд, я, якщо чесно, в першій серії навіть не я так не роздивився. І тут я не знаю, що це. Я навіть не знаю, що це за будинок. Гаразд, йдемо сюди. Так, і. Так, можна сюди зайти і. Та йолки-палки. Чоловік, чоловік. Привіт, ви любите книги? Якщо так, то прочитайте збірку романів Седрика Вайнда. Ого, нічого собі. Вау, тут такі діалоги цікаві. Вчитель. Е, що він нам скаже? Я не в настрої. Зрозумів і чоловік. Е, я, я люблю це місце. Робітник Рот. Почекайте! Рот? Я, я подумав щось про друге. Привіт, друже. Прийшов до лабораторії? Привіт, ти вгадав. Добре, проходь, не затримуй інших. Не забувай, що плата за оренду закінчується. Бувай. Так, думаю, я знайду там щось важливе. Капець, тут так круто! О. Ну, знайшов. Але капець, круто, що появилось багато чого. І. Гаразд, і що мені робити? Так, тут я бачу павутиння, тут нема нічого цікавого. Ой. Ну, я так бачу, що тут точно нема нічого цікавого, і в ящиках пусто. Га, що тут? Я вже на фінальній прямій. Я радий, я зміг створити. Далі моя дія. Але треба все сховати, бо що буде, якщо хтось знайде? Вау. Це. Це що, мої записи чи що? Я не знаю, друзі, але подивіться, як круто. І я не знаю, що. А що це було? Йолки-палки, я навіть не знаю. Хтось намірно вирвав листки щоденника. Жаль, нічого не зрозумів. Мене хвилює, хто це зробив. А, але, ну бляха, нам та сіра людина у тому сезоні нічого не сказала. О, жінка тут є навіть. Добра людина, не заважайте, будь ласка. Зрозумів. Вау, прикольно. Ну гаразд, я подивлюся тут і до вас повернусь. Друзі, я прийшов у ліс, щоб розвитися, було, тому що я проходив і навіть зайшов до церкви, і там нічого цікавого не було. Просто, ну, просто було. Я вирішив прокачуватися. Мене е, добування дерева... О, так, друзі, мене тільки що вибив Майнкрафт, і я знов повернувся. І це дуже круто було. Гаразд. Я вам скажу так, я поставив мітки, тепер в мене тут є ресурси і є мій дім. Та йо, ух ти, йолки-палки. Гаразд, заходжу сюди.
І беру камінь і крафчу пічку. Бо мені знадобиться, я не знаю. Я навіть не дивлюся, яка в мене важкість. Гаразд, і ставлю сюди і. Бляха, а мене навіть вугілля нема, треба деколи йти, щоб по вугілля. Вау. Гаразд, друзі, далі що це робити мені, я навіть сам не знаю. Гаразд, так, далі що? Угу. Гаразд, поскладаю і. Ну, не знаю, що на... вночі мені робити. Гаразд, йду спати. Вау, друзі, тут багато. Тут, тут скільки багато діалогів. Це дуже круто. І гаразд, я йду до Леоніда, бо я таки до нього і не зайшов. Так. Е, йдемо до нього. Так, ну, починаємо, напевно, діалог. Привіт, це якраз мені треба, твоя допомога. Ем, привіт. Що треба зробити? Привіт. Я зараз не можу, давай потім. Бувай. Е, Йолки-палки, я не знаю, це, напевно, може на сюжет буде впливати. Гаразд. Що треба зробити? Дякую, друже. Принеси, будь ласка, п'ятнадцять е, вугілля древесного. Вау. Капець, навіть і квести вже є. У початку с, е, другої, ну як початку сказати. Гаразд, у нас є завдання. Бляха, то ж мене вдома є, тож можна зачекати. Так, друзі, і. О, що сталося? Так, мені треба п'ятнадцять древесного вугілля. Так, зробив і. Е, йолки-палки. Так. І тепер тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і це сюди. Так, все, буду чекати, поки все зробиться. Так, друзі, і все. Вугілля завдання я виконав. І можна йти до Леоніда. Ох, йолки-палки, я скільки чекав, то це капець. Так. Так, і. Цікаво, що він мені дасть? Щось. Та йолки-палки. Е, так, закрию двері і даю йому вугілля. Дякую. І залишити, і. Він мені що, нічого не дав? Так, підемо до. Так, тут нічого немає. Тут, тут він має бути продавцем чи що він? Я не знаю, чи він мені щось дав. Ем, напевно, мені нічого не дав, я навіть сам не знаю. І капець. Я просто квест зробив ради просто. Я не знаю, для чого я його робив. Капець, друзі. Вау. Гаразд, друзі, на цьому з вами буду завершити. Всім дякую за перегляд, просто підписуйся на мій канал, також став лайки. І також переходьте в мій телеграм канал, там дуже багато новин. Ну а всім ще раз, всім пока.